Війна забирає кращих і, на жаль, у всіх містах та селах нашої країни множаться алеї слави. Так днями у Володарській громаді в селі Зрайки відкрили погруддя загиблому на війні земляку Віталію Добровольському. Він захищав Україну ще за часів антитерористичної операції і, звичайно, долучився до сил оборони з початку повномасштабного вторгнення.
Коли ворог у лютому 2022-го пішов у наступ, Віталій знову в рядах добровольців. Іде на війну. Служив навідником мотопіхотного відділення. У листопаді 2022-го отримав поранення поблизу міста Бахмут Донецької області. Після лікування та реабілітації знову повернувся на фронт.
Однак у 2023 році ворожа куля обірвала життя захисника. Воїн загинув на Донеччині, рятуючи побратима. За свій подвиг Віталій Добровольський удостоєний званням Герой України.
Указом Президента України від 6 травня 2024 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові, старшому солдату Віталію Добровольському посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка».
Це погруддя – знак пам'яті не лише про Віталія, але і про усіх захисників і захисниць, що поклали свої життя на вівтар війни і завдячуючи подвигу яких ми зараз з вами живі і здорові.
І сьогодні схиляємо голову перед батьками воїна Віталія, які виховали такого мужнього воїна, який віддав все, що є найдорожче, своє життя за волю і незалежність нашої держави і кожного із нас. І знаємо, що герої не вмирають. Вони повинні жити вічно в наших душах, у наших серцях.
Нехай же пам'ять про усіх українських героїв живе вічно і нехай якнайшвидше настане мир. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини. Телеканал Крокус.